Е, є два типи постправди. Ну, я підозрюю, що їх може бути більше, але так чи інакше ми будемо говорити саме про два види постправди. Це є лицемірство, ну я принаймні це називаю лицемірством. Це коли є величезна різниця між діями і між словами, що часто можна також побачити у всіх. Так як кожен з нас бреше, як казав один персонаж з одного серіалу. Всі брешуть. Е, що що?
Буде цукерка, якщо я скажу. Буде цукерка.
Ну, буде печиво.
Чудово.
А я, я тобі і так винен.
На, дай йому цукерку.
Але я тобі і так винен одну цукерку, то буду винен дві. Дякую, Рома. Е, також є, є така річ, яка називається ігнорування фактів. Ми живемо в епоху, де будь-яка людина може сказати: мені байдуже на аргументи, мені байдуже на факти, мені байдуже на все, я все рівно буду думати те, що думаю. І е, ці прекрасні люди, це просто прекрасні люди. Е, окей.
Іспанці з ними кількасот років тому красиво поступали.
Ну так, так.
Торквемада.
Ну, так, доки ще інквізицію не заборонили, і вона була легальна, і не тільки в Європі. Е, отже, е,
Зламаю, зламаю всілякі амбіції, святе вогнище інквізиції.
так, золоті слова, Свят, золоті слова. А, і, як це сказати, устами свята говорить істину. Так, і, як то кажуть, істина у всіх своя, правда у всіх своя, і якщо подивитися на наше покоління, де кожен першокласник має телефон і може висловити свою думку щодо будь-чого в соціальних мережах. Скажімо, коли була ковід-пандемія і всяка ковід-нісенітниця, то багато людей чомусь вважали, що вони змушені однозначно і обов'язково висловитися, що вони думають про ковід. Навіть якщо їхня думка нікому не цікава, навіть якщо вони не є експертами, навіть якщо вони не є медиками, а просто люди, які чомусь вирішили, що вони зобов'язані висловити свою думку. Скажімо, одна реперша, якщо я не помиляюсь, з США, здається, яка має сто вісімдесят мільйонів підписників в Інстаграмі, вислов... зробила певне неекспертне висловлення стосовно ковіду, і все. Почалась паніка, люди почали, почали боятися вакцин, і, відповідно, люди, які не є експертами, можуть висловлювати свою думку, а потім ця думка може змінити думку інших людей. І для цього, виявляється, достатньо мати сто вісімдесят мільйонів підписників, щоб зробити цілий шок, цілий інфошок. Е, такі, е, також потрібно знати, що в нашому суспільстві є фейки, є факти, і бачите, декілька кубиків можна просто перекинути, і факти перетворюються в фейки. Е, вчора мене Валера питав, що ж таке закон Годвіна. Я тепер вже знаю, що це таке.
Ну. Супер.
Якщо хтось хоче вгадати, можете вгадати. Дві цукерки точно отримаєте.
Ну що ж, то, з вашого дозволу вгадувати буду я, тим більше...
Е, в кожній неправді є частинка правди.
Ні, це інший закон, на жаль, але дякую за спробу. Хоч можеш взяти печиво потім. А потім ще донати можеш взяти. Ну, типу, покласти, а не взяти, маю на увазі.
Візьму донати я.
Ну, типу,
Давай, давай не будемо порушувати цих традицій.
візьмеш, поставиш донат і візьмеш печиво, якось так.
Потім їх поміняю на печиво.
Е, закон Годвіна – це те, що досить часто зустрічається в дискусіях в інтернеті. Це коли будь, е, цей закон стверджує, що будь-яка дискусія, яка розвивається досить і досить довго, е, приходить до рівня, де один із учасників е, назве іншого учасника або фашистом, або нацистом. Це приблизно виглядає так. Типу, ти, ти вегетаріанець? Так. Ага, Гітлер теж був вегетаріанцем, значить ти фашист чи нацист. Або якісь такі інші речі. Ти що, не любиш євреїв? О, та Гітлер спалював євреїв, значить ти теж якийсь як Гітлер, так? Чи що? Тобто це така собі маніпуляція, де хто, хто звинуватить, де той з учасників дискусії, який звинуватить іншого учасника, відповідно, є в виграші, а другий є фашистом. І якщо так згадати, Україна, Росія, а хто кого звинуватив, закон Годвіна що, працює і в таких масштабах? Сподіваюсь, що ні.